Ну а як перетворити яєчню з беконом на хрумкий тост із яйцем і зробити все це на одній пательні, знає шеф-кухар, піцайола та чотириразовий рекордсмен України Віталій Колошиць. І вже за мить він поділиться не тільки рецептом смачного сніданку, а ще й корисними лайфхаками про бекон. Тому не пропустіть в жодному разі.
О.
Віталій Колошиць, шеф-кухар з п'ятнадцятирічним досвідом. Дев'ять років працює піцайолою, чотири роки з яких готував піци у ресторанах Італії. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій почав волонтерити, готувати обіди для вимушених переселенців, проводити майстер-класи для діточок та допомагати зе ес у. Шеф-кухар встановив чотири рекорди України, завдяки яким зібрав більше двох мільйонів для українських військових. Віталій створив унікальну піч на причепі, з якою двічі на місяць їздить на передову, де щодня готує близько двохсот піц для наших захисників. І сьогодні шеф-кухар покаже, як приготувати простий та поживний сніданок, який ви точно захочете додати до свого ранкового меню.
Сьогодні буде смачно, сьогодні буде смачно. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, раді знову бачити.
Добрий, добрий.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Слухайте, коли ми бачились востаннє, ви були триразовим чемпіоном. Зараз вже чотириразовий, правильно?
Так.
Ого.
Який рекорд?
Найбільша кількість піц приготовлена для Зе Ес У за один день.
Вау!
В дров'яній печі.
Це воно. Скільки?
Клас.
двісті одна піца. Зібрали більше ста тисяч гривень за один день з холодною аудиторією.
Дозвольте пожати оцю, потиснути цю руку.
Холодна аудиторія.
<laughs> Це класно.
Ну, ми так називаємо.
Так, сьогодні ми знову йдемо на рекорд, але рекорд у нас пов'язаний з беконом. Що будемо готувати?
Приготуємо сьогодні дуже модний інстаграмний сніданок «Трансформер».
Так.
Трансформер.
Тост-трансформер.
Так, що нам для того треба?
Тост трансформер.
Так, нам потрібно. Почнемо. Е, саме наш бекон, курячі яйця, сир, чеддер слайсами,
Угу. Ага.
Ага.
е, пом-, томати, масло вершкове, тости, тостовий хліб, тости і листя салату.
Так.
Спеції за смаком.
Так, міняємося з вами місцями. Я буду двох, роздавайте задачі, щоб ви знали, найулюбленіший мультфільм в моєму дитинстві це були «Трансформи».
Міняємося місцями.
Не знаю, не знаю, на що вам та інформація, але Прайм.
Але факт того...
Я обожнював це.
Зараз їх називають квадробери, хас.
Ну так.
Коли став на четвіріньки вже.
Так, що робити?
Так, е, Володю, е, ти бери, розбивай туди яйця.
Ась.
Це небезпечно.
Скільки штук?
Е, розбивай всі. Ми просто їх розділимо, так як у нас сніданок такий, е, інстаграмний, ми будемо
О!
Мені, будь ласка, без
експериментувати.
Жовтки, білки, просто розбиваємо
додаткового кальцію.
Так, так.
і все. Ага.
Е, Хас, бери ножа, такого гарного шеф, шеф ножа.
Я. Я беру. Так.
О, так.
Воно.
Шеф ніж. І?
І нарізай, е, томати, ось так. Нарізай слайсами.
Слайсами.
Тонкими.
Тонкими. Бачиш, тобі не дають нарізати слайсами тонкими.
Так, я ж починаю, я ж починаю з вершкового масла та бекону.
Ага.
Угу.
Угу.
Так, ви пательню вже поставили, вона вже тепла.
Так, вона вже гаряченька.
І бачиш, знову зауваж, жодного рослинного е, там чи якоїсь олії, ми просто беремо вершкове масло.
Mm.
Знову ж таки, якщо в людей непереносимість лактози або вони е, вегани, вегетаріанці, вони можуть почати готувати, можуть замінити на інший бекон і готувати на олії.
Так.
Якщо в когось навіть непереносимість лактози, е, масло вершкове не ок.
М.
А як замінити е, для вегана бекон на веганський бекон? Це якось...
А я от сказав тільки що і не подумав, знаєш. Чим замінити бекон для вегана?
Бекон, бекон із кешю.
Слухай, а це, а це, до речі... <laughs> А це, до речі, завдання. І чим замінити звичайний бекон для вегана?
Спір, спіруліна.
Оп,
Бекон спіруліна.
Спіруліна.
спіруліна. Оп, оп.
Так, якщо ми вже заговорили про бекон, який є просто родзинкою е, нашого сніданку, як вибрати правильно бекон?
Отож, бекон е, потрібно, якщо ви побачите, він має бути без шкіри, він має містити більше сімдесят відсотків м'яса і мінімум сала.
Ага.
Так?
Угу.
Ага.
Ось.
Ну це як з прожилками такими, це ж теж м'ясо чи це салко?
Так, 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 так. Так. Давайте поговоримо про бекон.
Ага.
Його є... Е...
Заснували в тисяча...
<laughs> Заснували тоді, коли, коли було м'ясо.
Наша, наша, наша історична рубрика, так.
Так, а, а взагалі бекон, він ж має якісь види, правда? Там же ж якось воно...
Так, так, так.
Ну-ну.
Є е, таких три самих основних види,
Так.
Ага.
від яких відштовхується повністю вся інша кулінарія. Тобто це є американський, канадський та італійська панчетта.
Угу. Вау.
Італійська панчетта – це особливий вид бекону,
Ви зараз бачите на своїх екранах всі ці три види, як вони
яким, в
Ух ти.
виглядають.
принципі, який, в принципі, беконом можна і не вважати, але він готується дуже схожим методом. Е, канадський, він вважається самим е, таким більш дієтичним, більш легким.
Угу.
Угу.
Так, е, в ньому мінімум е, всяких е, спецій,
Угу.
Угу.
тобто лише натуральні сіль, перець і натуральні спеції, без всяких е, додавань всякої хімії.
Круто.
Угу.
А італійська панчета чим відрізняється? Вона не вял... вона не коптиться, вона вялена.
І більше емоцій.
Більше емоцій.
<laughs> Ясно.
Ага. Так, е, розбив яйця, що тепер? Треба їх е, перемішувати, правильно?
Солька перка.
А, солька пірка.
Так, солька піпка і збиваємо.
Добре.
Ти вмієш збивати?
Ось, хас.
<laughs> Я на всякий.
Так, Хас, тоді
Просто.
Ну, у нас найбільш
Я.
е, давай, давай ми візьмемо з тобою, поки...
розповсюджений американський бекон, правильно?
Бо щось Володя дуже довго з тими яйцями.
Та я ви так про цю грудинку роз... Я такий, що?
Так.
Ми поки очистимо чеддер, тому що...
Панчета.
Не, не...
Боже, ви пам'ятаєте колись, наскільки цей чеддер був рідкістю оцього в тих плівочках індивідуальних? Боже, яке воно було добре.
Я, ти розумієш, я дивився в дитинстві е, якісь фільми, мультики і бачив, як вони, як в них
А...
Да.
стоять е, оці слайси, і вони їх не їдять. Думаю, як ви їх не їсте?
<laughs> Я, це ж...
Чому? Чому ви їх не їсте? Я би вже давним-давно це з'їв.
Добре, а ми той сир просто для краси викладаємо, чи ми будемо його їсти?
Ні, ми його будемо їсти.
А куди ми його будемо накладати?
Е,
Чи то все потім?
То все потім. Спочатку яйця.
Спочатку яйця. Ось, дивись, ти затримуєш весь процес.
В мене, в мене кож... В мене кожного разу не виходить. Назвіть людину, яка оце виклала, і воно не порвалося.
Дивися, робимо такий лайфхак.
Ти мене тут-
По два слайса чеддеру
О, ого,
А.
викладаємо на бекон, щоб він
а.
Вау.
розтопився.
Ух ти.
Ось так. Да.
До речі, бачиш, бекон теж не окремо викладають і, і смажать, а ось так от по чотири-п'ять штучок, да?
Весь разом, так.
Чуєш, а наприклад, якщо я не з багатої сім'ї і в мене нема грошей на такий дорогий сир, то можна якийсь інший використати?
Можеш, можеш спробувати той, який буде плавитись, той, який тобі буде до смаку.
Будь-який плав.
Сирний продукт.
<laughs>
Так, все, яйця є. Тостовий хліб. Звичайний, темний, як він називається, цей тостовий хліб?
Тостовий хліб, дивися, ми вибираємо завжди, щоб він був максимально вершковим смаком.
Угу.
Ось, яйця вже, так?
Якщо по надкушені бачите хлібини в супермаркеті, знаєте, що там був Віталій, який вибирав.
Так. Тоді це назад в бік. <laughs>
Чуєш, а в нас кожного разу тепер, як приходять, то щось е, по-модньому цей хліб підсмажують. Ми будемо підсмажувати чи ні?
Так, дивися, що ми далі зробимо.
А, все, я бачив це в інстаграмі. Я бачив, я... Ой, це прикольно. Так.
Так, рівномірно, щоб воно у нас склеїлось і гарненько нам потім відстало.
Ага. А наскільки ви на середню, да? Чи, там п'ять, чотири?
А ми будемо, ми міняємо місцями, якщо у нас
Ми з тобою як Чіп і Дейл.
Да.
поганий нагрів. <laughs>
Мама на кухні щось шкварить, а ми стоїмо.
Тепер дивися, чеддер розігрівся, і ми на чеддер приліплюємо
Ага. О!
наш тости.
Угу.
Тости в нас незвичайні.
Клас!
А можна було і без хліба, бо, та, бо хто знає біду, то їсть м'ясо без хліба.
сто відсотків.
<laughs>
Ага.
Ось так.
Але бачите, ще не готовий наш омлет, ще яйця, бачите, воно ще парують.
Ні-ні-ні-ні-ні. Потім ми його разом перевернемо, і тим самим час підсмажиться знизу тост.
А, а може кришечкою чи ні? Що?
Е, не бажано.
Не важно. Хай, хай всі відчувають, як
Не бажано.
Хай миють кухню потім ті, хто.
пахне.
<laughs> Далі.
А, і зверху вже у нас помідорки.
Е,
Це ще не все.
Ще сира?
очистимо, так, очистимо ще сир.
Угу.
Два слайси, потім у нас підуть ще наверх.
Ага.
Але постарайтеся максимально акуратно.
Ой, я люблю, коли багато сиру.
Це в мене рідко вдається прям взяти ідеальний слайс цього сиру.
А, ти маєш на увазі, щоб гарно було? Ну, в мене вже не виходить, бо ми вже.
Так. В мене теж.
Я як пакет відкриваю в супермаркеті, ні?
В мене ніколи не виходить. <laughs>
Дуже погано.
Давайте, давайте ми згадаємо, що ми це робимо для себе, а не для коханих. То для них треба, щоб гарно, а нам може і так.
А, і що?
<laughs>
Ну ти. Опа.
Опа.
Та, нам головне, щоб смачно було. Отако.
Є? Порвалось чи ні в тебе? Трошки?
І тут зараз буде момент X, але хай воно все схопиться.
Я хочу ще назад туди, до, хотів сказати до баранів, але виходить до бекону.
Угу.
Е, бекон можна в домашніх умовах зробити?
Е, в принципі, дивися, в, в це, що є бекон, е, треба вибрати правильний шмат свинини або телятини.
Ага.
Тобто є різні види бекону.
Ага.
Е, насправді бекон не зовсім те, що ми називаємо беконом, це є бекон. У нас це грудинка, тобто підчеревина копчена.
Угу.
Навіть в домашніх умовах, коли от в селі діду з бабусею за стародавнім
Ага. Ага.
Це ми називаємо беконом.
рецептом, ми це називаємо беконом, хоча це не є бекон.
Так.
Шпондер.
Це шпондер, це галипо-галицьке.
Чу.
Так, так.
Насправді б- бекон це є з цілої туші робиться, з полоски вирізаються.
Ага.
О, а ви бачите на своїх екранах.
Так.
Бачите, як вибирати правильно?
Ого, нічого собі.
Отак. Ага.
Тобто важливо вибирати саме с- правильний шмат свинини.
Угу.
І з нього готувати правильний бекон.
Класно. Боже, як воно пахне вже.
Так, зараз, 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 дивись.
Вже можна їсти чи що ні?
А оцей вже можна, бачиш, перекинути, дивись.
О, зараз найважливіший момент.
Ось тако. Не, я не впев... У мене ніколи не виходить все разом, диви. А, майже вийшло.
Ага.
Ой, диви, підсмажився. Бачиш, як бекончик підсмажився?
Ага.
Так?
О.
І ти добре збив яйця, тому вони дуже гарно розбухли.
Ага.
Тепер.
Боже, ти добре збив яйця.
<laughs>
Тепер дивіться, на, на гарячий бекон ми кладемо знову наш сир.
А. Так.
Ось. По два слайси. Тут ще поки підсмажується.
Угу.
Ось.
Ага. Так.
Потім листя салату, будь ласка.
Ага.
А ми ж таки бали.
Опа.
Тримати.
Почекай, а що тут я не розумію?
Давай, давай ти викладай на цю сторону.
Ні, ще все сюди.
А, ти ще туди. Викладай, сюди.
Так, лист, листя салату.
Викладай сюди.
Куди? Я не переверну так.
Сюди. Отак. Ні-ні-ні-ні-ні.
Так само просто.
А, треба перевернути. Почекайте, точно.
Перевернути? Я так не...
Ми раді вітати всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви саме вчасно, бо зараз найсмачніший момент ранкового шоу «Прокидайся». Наша кулінарна рубрика «Тост Трансформер».
Mm.
Разом із, наш, з нами готує шеф-кухар, піцайола і вже чотириразовий рекордсмен України Віталій Колошиць.
Є.
Доброго ранку ще раз.
Так, значить, дивіться, панство, поки ми перейдемо до найсмачнішого, того, як я буду це їсти.
Так.
<laughs> Давайте я вам ще раз нагадаю, що треба для того, щоб приготувати такий тост. Тому взяли блокнотики, ручки.
Давай біт!
Дали мені біт, га? Тостовий хліб, бекон підсмажити як слід, сир, яйця, чеддер, листя салату, вершкове масло і томати, ну і сіль, перець за смаком.
О. М.
Є. <laughs>
О, о, заходь на хас крапка ком.
Раунд.
Раунд. <laughs>
Так, ми сьогодні готуємо інстаграмний тост-трансформер, і зараз найважливіша частина – це
Воу.
Диви.
перекидання ось це.
А ти зрозумів, як в мене вийшло?
Вау, ну.
Треба було засняти. Засняли на камеру?
В нас, в нас одинадцять таких.
<laughs> Ми не знімаємо це так просто.
Хто може таке віз...
Дивися.
Опа.
Обана.
Ва.
Диви ще, воно ще й гарне.
Ну. А, гляньте.
Подивись, оберни ще тою стороною, подиви, як гарно.
Отак от.
О, подиви.
Подивись.
Ой-ой-ой.
Зараз в розрізі.
Але якщо ти їсиш не сам, якщо ти їсиш не сам цей, то це треба поділитися.
А.
Як поділитися правильно? Просто від кутика до кутика розрізаємо.
Ага. Від серця до серця, від кутика до кутика.
Від кутика до кутика.
Ах ти.
Отак беремо руками, оце все.
Угу, угу.
Ага.
І отак показуємо, що у нас всередині.
Ай, Бог милий.
М-м-м. На його. Так.
Так, поки хасимо побажаю.
<laughs> Бери половинку.
Що?
Володю, половинку.
А, да?
То можна?
Я просто вам віддам, я вам віддав той некрасивий, а собі красивий відріжу.
Можна?
А, от воно в чому. Чекай, бо буде капати, точно, гарантую.
Це треба над дошкою. Та чекай, де я собі наріжу, ні?
Іди зі мною на туди.
Це я єдине, я вже запхав, а потім випхав.
Ммм.
А диви, який в мене гарний. М-м-м.
М-м.
Ммм.
Диви.
Угу.
А який соковитий.
Ти ж тільки половинку з'їв.
А, але знаєш, що він гарячіший? <laughs> Ви вже можете їсти, а я буду чекати.
<laughs> Я не дам вкусити, я кажу.
Він остине. Ні, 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 я не буду просити.
Подиви, воно прям по пальцях тече.
Бо він, я думаю, що він надто смачний.
Це дуже смачно. Це дуже смачно.
Так, зараз я...
А.
Зараз, поки у нас застигає, дуже важлива річ, яку ми не можемо не обговорити. Нещодавно, пане Віталію, відбулася благодійна вечеря в Вінниці. Ми про це нагадували, де ви взяли участь.
Угу.
Що ви готували? І найголовніше, це ж благодійна вечеря. Скільки вдалося зібрати для наших захисників?
Е, готували більше дванадцяти шеф-кухарів, тобто це спільна велика робота, так.
Ого! Вау!
Це з, ми готували страви, це була вечеря більше ніж на сто п'ятдесят людей.
Угу.
Ми зібрали понад два мільйони гривень.
Ого.
Два, остання цифра два мільйони сто сорок тисяч гривень.
Це дуже круто.
Це продавалися квитки чи.
Так, продавались квитки, продавалися лоти, і там такий самий-самий яскравий момент. Я, правда, не бачив всього аукціону, тому що ми завжди в процесі на кухні готуємо. Е, Панно перемоги. Це придумав Андрій Магалецький, ви його добре знаєте, він теж ваш гість.
Ага. Ага. Ага.
Е, п'ятдесят шевронів, наклеєних на спеціальну картину.
Так. Так.
Поплив, хас поплив.
<laughs> Як сир.
<laughs> Називається «Панно перемоги». Як ви думаєте, за скільки продали?
Ух ти. Е, ну, тисяч п'ятдесят.
десять тисяч доларів.
Десять тисяч доларів?
Я сам в шоці був.
Ого.
Десять тисяч доларів?
Я сам був в шоці, хлопці.
Це чотириста з чимось тисяч гривень?
Так.
Така четвертинка всієї зібраної суми.
Ого! Ого, так, наступний у нас буде відкритий кулінарний майстер-клас.
<laughs>
Де? У Вінниці. <laughs> Бо там багаті села.
Я був шокований.
Клас.
Це, по-перше, класний лот, це класна командна робота. Я був радий долучитися, і це дуже, дуже, дуже мега-мега круто. Хоч і втомилися, хоч і багато чого зробили, шеф-кухарі дуже сильно втомилися, тому що це ж, ну уявіть собі, сидять сто п'ятдесят — сто сімдесят людей, одночасно кожну страву треба видати сто сімдесят порцій зразу.
Ого.
Це важко, це командна робота, це не одна людина.
То тобі не нас двох нагодувати.
Ну,
Да. Це не просто тост
<laughs>
це як, це як велике весілля,
посмажити.
Ну.
знаєш, сто п'ятдесят людей. Ну, ви величезний молодець, дякуємо вам. Величезне вітання всім вашим колегам за те, що ви долучаєтесь до таких
Дякую.
Ще не йдіть, поїжте з нами.
ініціатив. А ми сьогодні, нагадаємо, будемо куштувати і готували тост-трансформер для Інстаграму. Тому якщо ви будете готувати за нашим рецептом, обов'язково позначайте ранкове шоу «Прокидайся». Ми вас відмітимо чи відзначимо, да, репостнемо в коментарях.
<laughs> Ми репостнем. <laughs>
Віталій Колошиць, шеф-кухар і піцайола, був сьогодні гостем нашого ранкового шоу.
Угу.
Дякуємо.